Коли десь там на горі зрозуміли, що на дронах можна заробляти великі кошти, і це нове велике будівництво в державі, що це наша нафта і газ, скажімо так, для влади, як це в Росії, як це було там за часів Кучми, то зробили декілька компаній, не тільки Firepoint, є інші компанії, які займаються збіркою FPV-дронів, в тому числі розрекламованих дронів-перехоплювачів, які нічого не збивають. Вчора в Києві літали дрони і посеред білого дня, ну, збивайте, якщо вони є, якщо вони працюють. Але нічого такого не було, я сам бачив, я зараз в Києві. Ось, і зробили ці компанії, ну добре, можна зробити, будь-хто може зробити компанію і виробляти дрони, якщо ці дрони потрібні. Це зрозуміло, у нас ринок, у нас свободна страна, у нас все добре нібито. Але якщо ці компанії вдруг, які зненацька з'явилися, отримують величезні державні контракти, ну, скажімо, Firepoint в минулому році 30% всього бюджету на дрони України отримала.